Ісус же сказав їм у відповідь: Істинно кажу вам, якщо будете мати віру і не засумніваєтеся, то не тільки зробите те, що сталося із смоковницею, але якщо і горі цій скажете: піднімись і кинься у море, буде. І все, чого не попросите у молитві з вірою, одержите. І коли він прийшов у храм і навчав, приступили до нього первосвященники і старійшини народу і сказали: Якою владою ти це робиш? І хто тобі дав таку владу? Ісус сказав їм у відповідь: Запитаю і я вас про одне. Коли про те скажете мені, то і я вам скажу, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове звідки було? З небес чи від людей? Вони ж міркували між собою: Якщо скажемо, що з небес, то він скаже нам: чому ж ви не повірили йому? А якщо сказати, що від людей, то боїмось народу, бо всі мають Іоанна за пророка. І відповіли Ісусові: Не знаємо. Сказав їм і він: І я вам не скажу, якою владою це роблю. Як вам здається? В одного чоловіка було два сини. І він, підійшовши до першого, сказав: Сину, піди сьогодні попрацюй у винограднику моєму. Але той сказав у відповідь: Не хочу. Але, розкаявшись, пішов. І, підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: Іду, господарю, та не пішов. Котрий з цих двох виконав волю батька? Кажуть йому: Перший. Ісус говорить їм: Істинно кажу вам, що митарі і блудниці поперед вас ідуть у Царство Боже. Бо прийшов до вас Іоанн Хреститель дорогою праведності, і ви не повірили йому, а митарі та блудниці повірили йому. Ви ж, і бачивши це, не розкаялися, і потім, щоб повірити йому.